Дітки, ви знаєте, у садку сьогодні свято, буде в нас гостей багато. Будемо сьогодні в ігри цікаві гратись, веселитись, забавлятись. Хочете грати в цікаві ігри? Хочете? Ой, дітки, я там бачу, якийсь будиночок такий цікавий стоїть. Давайте підійдемо, подивимось, що це за будиночок. Пішли за мною, підійдемо до будиночка. Ідіть сюди, помаленьку. Підходьте. Дивіться, який цікавий будиночок. Хто ж там може жити в такому будинку?
Добрий день! Я бабуся, усіма я так звуся. Гляньте, який в мене є кошик гарненький. Там повно ігор веселеньких. Хто найкраще буде гратись, того буду вихваляти. Хочете погратися? А ну-ка, хто ж витягне клубочок з грою? Ось так ось спробуйте витягнути. Тягни клубочок. Це клубочок не простий, а клубочок з грою, чарівний.
Клубочок чарівний.
Це клубочок про ведмедя. Ви ведмедя боїтеся? Так? А якщо він добрий і веселий? Не будете боятися?
Не буду.
Будемо від нього просто так тікати і гратися. Пограємося в гру у ведмедя у бору. Знаєте таку? Так. А хто ж у нас буде ведмідь?
А ведмедика можна вибрати лічиночку чи так візьмемо?
Зараз.
Чисто за бажанням.
Ну, сміливим, сміливим даємо ведмедя.
Діма. А ведмідь
Ведмідь наш не спить, він нас
спить і усіх нас ловить.
Лови, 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 лови. Тікайте, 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 тікайте. Доганяй, ведмедик, доганяй, доганяй, діток.
Далеко не йдіть, далеко не йдіть, тут, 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 тут. Так, все, дітки, досить, досить. І ще раз сюди за ручки беремо.
Так. Ходіть сюди, давайте ще раз.
Зараз ще один ведмедик буде.
А хто у нас буде?
Хто в нас ще буде ведмедиком?
Хто хоче бути ведмедиком? Хто сміливий?
Анічка хоче. Аня, підходь, підходь, підходь.
Іди, іди сюди, іди. Бабусю.
Давай ручки. Ручку давай.
Давайте по колу.
У ведмедя
У ведмедя у бору гриби, ягоди беру.
гриби, ягоди беру. А ведмідь наш не спить.
А ведмедик наш не спить.
І на нас.
Ні, ні, він нас хоче всіх.
Ловить!
Ловить! Ой, тікайте, ой, тікайте.
Ви далеко не біжіть, загубите квіти.
Давай, ні, ні, туди не можна, не можна. Сюди, сюди, сюди біжимо.
Так, давайте.
Так.
На горбочку спить Настуся в холодочку. Ми тихенько підійдемо, сон Настусі збережемо.
Настя.
Сідай, сідай, сідай. Голосно. Тихенько, тихо, тихо, голосно. Кажи голосно. Хоровод збирайся. Хто тебе?
Настечка, хто тебе розбудив?
Хто тебе будив? Хто тебе розбудив?
Святослава, правильно.
Сідай, Славочка, в серединочку.
Святослава, присідай, зайчик.
Сідай, сідай.
Ні?
Не хочеш? Хто хоче? Давай, давайте, так, пішли.
Ніколь.
Давай ручку, давай, ручку.
Давай.
Пішли. У лісочку на горбочку спить Ніколь у холодочку.
У лісочку спить холодочку.
Ми тихенько підійдемо, сон Ніколь збережемо.
Обережненько, обережненько.
Ай, ось хто покликав.
Хто розбудив?
Так, і ще раз граємо. Давайте ще разочок.
Так, ще один.
Сідай,
Хай Діма буде.
Давайте, давайте за ручки.
сідай, Дімочку, Дімочку ще зараз давайте.
За ручки беремо, за ручки.
Давайте з Дімою ще пограємо.
Пішли ще разочок, ідіть сюди, дітки, за ручки. Ще разочок і сюди. Пішли. У лісочку на горбочку спить Дімуля в холодочку.
У лісочку на горбочку спить Дімуля в холодочку.
Ми тихенько підійдемо, сон Діми збережемо.
Ми тихенько
А ну, хоровод збирайся.
Хто тебе розбудив?
Так, точно не Танюша?
Так, умнички. Дітки, поплескали,
Які ви молодці!
Поплескали, давайте
поплескали.
Поплескали в долонь.
поплескаємо.
Так цікаво погрались. Ой, яка бабуся у нас весела.
Умнічки.
Підходьте і всім ви. По одній беремо.
Не розкривайте зараз, дітки, не розкриваємо.
Зараз не буду
Ми зараз фотографуємось і покажемо цукерочку красиво.
Потім покушаю.
Не розкривайте, добре? Не розкривайте.
Хто ще не взяв цукерочку? Свята, бери.
В ручки, тримайте в руці, тримайте в руці, дітки.
Всім цукерочки вистачить. Пішли.
Давайте ми зараз станемо де?
На, на.
Біля будинку.
Да.
Так. А що треба бабусі сказати, дітки?
Яблучний. На здоров'я, мої
Дякуємо.
Дякуємо.
зайчики! Ви такі чудові!
Ну що, вам сподобалось? Вам сподобалося бабусі в гостях?
Так.
Приходьте ще до мене.
Добре. Прийдемо ще?
Прийдемо. А зараз давайте гарненько станемо і сфотографуємось з бабусею, да, як ми були. Вставайте в колобочок. Вставайте в колобочок.
Дітки, ви знаєте, у нас у садку сьогодні свято, буде тут гостей багато, будуть веселі забави, ігри, сміх. Веселити будемо всіх. Хочете веселитись? Хочете. Ой, а ви знаєте, там у нас якийсь будиночок чарівний стоїть. Давайте подивимось, що там є в тому будиночку. Хто там може є? І що там є? Пішли подивимось. Пішли.
Це мій майданчик.
Пішли.
А знаєте, що я на ділянку красну коробку.
Давай зараз ми на сонце місце. Вставайте, вставайте. Сюди, дивіться, який холодочок. Бачите? Вставайте тут гарненько, встаємо.
А що то до мене гості йдуть? А я й не бачу. А я й не чую, гості до мене прийшли. Добрий день, малята. Я бабуся, усіма я так зовуся. Ось кошик маю я гарненький. У мене тут ігри веселенькі. Хто найкраще буде грати, того буду вихваляти. У мене в кошику клубочки, а клубочки не прості, а клубочки чарівні. Вони гру нам визначають. Хто витягне першого клубочка? Ану, давай. Ой, один, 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 ні, один, по черзі.
Покажи, підніми клубочок, покажи всім, що ти витягнув. Клубочок, бачите? А на ньому написані чарівні слова.
Так, а що ж то за клубочок? А оце у нас буде гра у лісочку на горбочку. Вам така гра знайома?
Да.
Пограємо?
Да.
Ану, ставайте швиденько в коло.
А Емілія в холодочку.
Мілічка, хто тебе покликав?
Хто, покажи, хто, покажи.
Ти впізнала, хто тебе покликав?
Ти голосок почула? Так.
Називай, хто це? Соня, Софійка покликала.
Соня. Виходь, Сонечка, серединку, сідай.
Так, Сонечка, виходь. Сідай ти.
Сідай. Пішли, може, протилежну?
Пішли посередині.
Пішли в протилежну сторону, пішли. У лісочку на горбочку, спить Софія в холодочку.
У лісочку на горбочку спить Софійка холодочку. Ми тихенько підійдемо, сонце сонце бережемо.
Сонечка, прокидайся, хто тебе покликав?
Хто тебе
Сонечка, виходь, Сонечка, сідай. Давай. У лісочку на горбочку, спить Софія в холодочку.
Лісочку на горбочку.
Ми тихенько підійдемо
Сон собі збережемо. Давайте бабуні нехай обере когось. Бабуня, обирай.
Торбі хліб, паляниця, кому доведеться, той буде жмуриться.
Так як була Соня, то може
Давай, Сонечка вже гралася, давайте ми візьмемо Мілану. Мілана.
Да? Мілана. Почекай, Міланочка.
Почекай, будеш горобчиком зараз.
Ні, горобчик не буде спати, горобчик буде доганяти.
Горобчик прокидається.
Киш, веребей, не клюй конопель. Наші конопельки дрібні зелененькі, у пучечки в'ються, в руки не даються.
Доганяй, Мілана, доганяй.
Доганяй, доганяй, доганяй.
Тікайте, тікайте, тікайте. Від Мілани, Мілана.
Далеко не йдіть, далеко не йдіть.
Далеко не біжіть. Так, далі доганяй, далі ще когось. Олексія догнала, ще, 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 доганяй, доганяй, доганяй.
Все, дітки, все, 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 ідіть в коло, ідіть в коло.
Так. Ще раз пограємо, дякую. Рахуємо, Вічиночка.
А шапочку а,
У мене. Котилася торба з високого горба,
а в цій торбі хліб, паляниця. Кому доведеться,
той буде жмуритися. Ні? Ну давай.
Ліза хай буде, ти вже була, ти була, сонечко.
Зараз Ліза всіх так дожене. Ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Так. А ну, дітки, давайте скажемо.
Олексій.
Киш, киш, веребей, не клюй конопель. Наші конопельки дрібні зелененькі, у пучечки в'ються, в руки не даються. Тільки далеко не йдіть, далеко не бігти, далеко не бігти.
Все, далі доганяй, ще, ще, ще. Олексій, тебе наздогнали, ти зупиняєшся. Ще, ще доганяй, ще.
Она
Олексій, ти стоїш. Всі сюди, всі сюди, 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 сходимо сюди.
Я тебе догнала. Коли вже я буду вставати? Меня ни один раз не поймать. Ни один.
Дітки, а тепер ідіть сюди в холодочок, сюди. З ними сфотографуємось, ви їх забираєте з собою, не треба розкривати.
Що треба казати бабуні? Дякую, яка бабуня в нас щедра. Іди, Златуся. Іди тобі тебе пригостить.
Яку?
Ніхто цукерочки не їсть, добре?
Тримайте.
Зараз ми не будемо.
Я теж в холодочок, а потім біля будиночка там уже. Зараз, а, тебе вже є.
Ангеліна.
Кому я ще не пригостила?
Сони нету. Я Олексій йде.
Кого я ще не пригостила? Дітки, кого я забула?
Всім дали.
Всім дали цукерки?
Покажіть свою цукерочку, підніміть ручку.
Показали, підняли ручки з цукерочками.
Всі, нікого не пропустили.
Тоді, дітки, зараз з цукерочками тут стаємо, стаємо під деревом.
Чудово. Ольгі Петрівні одну цукерочку.
Зупиняємось тут, дітки, зупиняємось тут клубочки, щоб не було.
Дітки, ви знаєте, у садку сьогодні свято. Буде тут гостей багато. Будуть ігри веселі, забави, сміх. Веселити будемо всіх. Хочете веселитись?
Да!
Ой! Цікаво, хто там живе в цьому будиночку?
Да.
Підходимо. Вставайте.
Давайте станемо. Ой. Замріялась, задумалась, не чую, не бачу, а це до мене малята прийшли. Добрий день, малята!
Добрий день, бабусю!
Ви бачите, я бабуся, я усіма так зовуся. А ось у мене кошик є, гарненький, а в ньому ігри веселенькі. Хто найкраще буде грати, того буду вихваляти.
Я.
Пограєтеся в ігри?
Да!
Я так бачу, що грати всі люблять. А ну-ка, Сніжана, витягни, будь ласка, клубочка. Що ж там за гра така?
Ой, який чарівний. Дивіться, який чарівний клубочок Сніжана.
А клубочок чарівний, це клубочок ігровий.
Покажи дітям, покажіть.
Галя по садочку ходила. Чи знайома вам ця гра?
Да!
Невже ви знаєте?
Да!
А ну-ка, покажіть, як граєте.
Знаємо. Знаємо. Давайте тут коло велике зробимо.
Давайте станемо велике коло зробимо, так?
Ближче сюди.
А я подивлюсь, як ви вмієте грати.
Клубочок, ідіть сюди. Ідіть сюди.
Вуха, куций хвіст. А ти далі не тікай, рахувати починай. 1, 2, 3, вийди ти.
Ох, яка у нас Галя.
Так, ну ми будемо називати Лєрочку. Лєра. Бери, Лєра, хусточку.
Лєрочка, Лєрочка, бери хустиночку. Мені цікаво, як же ви в цю гру граєте? Чи так само, як я, коли я була маленька, а чи може по-іншому?
Лєрочка, бери в праву ручку.
Давайте я разом з вами.
Показуй нам хустиночку, показуй, показуй, а ми пішли.
Лєра по садочку ходила, хусточку біленьку згубила, ходить по садочку, блукає, хусточку біленьку шукає. Не журися, Галю, серденько, ми знайшли хустинку біленьку у садочку біля малини, під зеленим листом тернини.
Ти хустинку пошукай, хто знайшов, відгадай.
Ти хустинку
Ах, як швидко знайшла.
Знайшла.
Знайшла. У кого була хустинка?
Відгадала.
У кого була хустинка?
Вадим.
У Вадима. Давай, Вадимку тепер.
Вадиму серденько, ми знайшли хустинку біленьку у садочку біля малини, під зеленим листом тернини.
Ти хустинку пошукай, де сховали, відгадай.
А ми плескали, пам'ятаєте, плескали? Ні, пішли.
Нема.
Нема?
Нема. А в кого пішли
Шукай, шукай.
Шукай, шукай, шукай.
Нема. Шукай.
У меня, у Богдана.
Шукай, ми плещемо голосно.
Голосно плещемо, Вадим.
Ти чо? Ні, тут уже ні, не тут, не тут, не тут.
Вадим, де голосно плескали?
Там, де голосно плещемо.
Підходь, підходь. Ти ж бачиш, підказка тобі.
Добре.
Сніжана, виходь.
Так, показуй всім хусточку свою. Пішли в протилежну сторону. Давай.
Сніжана по садочку ходила, хусточку біленьку згубила. Ходить по садочку, шукає, хусточку біленьку шукає. Не журись, Сніжано, серденько, ми знайшли хустинку біленьку у садочку біля малини, під зеленим листом тернини.
Ти хустинку
Пошукай, де сховали, відгадай.
Ні, ні, ні. А ти слухай, як ми тобі плещемо, Сніжаночка. Ми тихенько плещемо, значить, то не там. Слухай, як будемо голосніше.
Ну, досить. Дід,
Несе, несе міг, міг.
Отакий дідище, отакий страшище, ось такий окатий, ось такий вусатий, такий бородатий, ось такий плечистий. А ну, ну,
Ні, ні, тільки не бий.
Сюди, діти, сюди, сюди, сюди.
Так, розсердили діда.
Сюди, все, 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 Палку не піднімаємо.
Вадим, Вадим, Вадим.
Паличку високо не піднімаємо.
Богдана.
Несе, несе міг, міг.
Ось такий дідище, ось такий страшище, ось такий окатий, ось такий вусатий, ось такий бородатий, ось такий плечистий.
Ой, як розсердився дід.
Дід розсердився. Далі, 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 далі.
Женечка, я Ірині Васильівні дам зараз масочку.
О, як тут гарно. Беремо за руку. Беремо за руку.
Котик. Котик.
Ось котик, ось котик.
Миші.
Так, а ми з вами робимо ланцюжок. Пам'ятаєте, ланцюжок. За ручки беремо.
Миші будемо
Мишки, ланцюжком. Да.
Ну то давайте зараз.
Робіть ланцюжок.
О, як кіт хвостом поворушить, то мишей всіх подушить.
Сюди, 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 сюди. Так, тут стаємо.
Все, сюди, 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 сюди. Ще один разок граємося в котик. Котика.
Ідіть.
Ні, ми домовлялися. Денис.
Є миші в копитку.
Кіт питає. А миші кота бояться? Питай голосом. Миші кота бояться?
Миші кота бояться? Ні!
Кіт хвостом як поворушить. Кажи. Кіт.
Кіт хвостом як поворушить?
Усіх мишей половить.
Все, досить, досить.
Відчиняю цю скобочку. Відкривай. А ти відкривай. Відкривай.
Тихенько, почекайте.
А пам'ятаєте, я казала, хто гарно буде грати, того буду вихваляти і пригощати.
Зараз бабуся.
Хто гарно грав?
Я.
Не бешкетував, шкоди не робив, друзів не ображав.
Не я. Я. Я.
Ну тоді вам цукерки. Так, я пригощаю.
Тільки бабуся пригощає, ми їх зараз не їмо.
Я показую, хто яку хоче, той вибирає.
Добре, не їмо. Ми з ними ще сфотографуємо. Добре, друзі?
Апельсини у Жені? Так, Жені апельсини.
Цукерочку зараз не їсти.
Мені розову.
Дали? Жарко, да? Зараз ще фотографуємось красиво, підемо.
На яблучко.
Зараз.
Яблучко, яблучко.
Знаєш, що
Ти яблучну? Ну, на яблучну.
Я не хотела.
На
Ні, зараз ні.
Я хотела апельсиновую. Можно?
Ну, вже яка є.
Зараз ні, групі.
Кому ще? Кому ще не вистачило? Міняйтеся. Дітки, кому ще цукерки?
Покажіть свою цукерочку, у всіх є.
Хай Ірина Василівна.
Так.
Моя цукерка гуляє.
А що ми скажемо бабусі? Що ми їй скажемо? Дякуємо. Так, а тепер
Добре.